Це мій прадідусь Семененко Олексій Іванович. Народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Пішов на війну у тисяча дев'ятсот сорок другому році у віці шістнадцяти років. Був танкістом. Сталася пожежа, він був контужений. Після одужання брав участь у визволенні Польщі, Чехословаччини, Болгарії, Румунії та Венгрії. Дійшов до Берліну. Нагороджений багатьма орденами та медалями. Повернувся додому у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, е, після служби у армії. Я пишаюся своїм прадідусем.